Доброго дня. І так, що я хочу в сьогоднішньому відео показати? В сьогоднішньому відео я хочу показати і розповісти про те, чому саме, по-перше, я почав продавати м'ясо, сало. Ну, ми самі почали його різати. Як ми це трохи починали все це діло робити. Окрім того, хочу звер- і звернути увагу на переробки. Примітивні, але все ж таки, коли ви пробуєте самостійно продати якусь свою продукцію, виготовлену, да, вже там на даний момент, що ми самі робимо, це тушонка або паштет, е, копчене, там, чи бройлери, чи сало, чи м'ясо, чи ковбаса, це я одвозю людині, вона це все робить. Ну, відповідно, за, не, не безплатно, за певні кошти. У нас своя там домовленість, в принципі, якось так. Поч- Хочу почати з того, чому саме ми почали продавати, ну, як то кажуть, різати і продавати. Свого часу в нас було, ну і зараз трохи більше поросят, було колись і менше, відповідно. Певну частину ми все ж таки здавали шабаям, баригам і тому іншим людям, базарникам, да. Ну як, в принципі, мене влаштовувало, що вони в мене беруть. Але один є мінус. Е, цінова політика на живу вагу, вона постійно, вона, знаєте, як вона пригає. Туди-сюди, піднялась, якийсь там пік побула, трошки вспів, не вспів, все, туф, ціна впала, що робить? І тому ми, я вирішив в один прекрасний момент, ну давайте пробувати, типу, самі. І отож почалося. Ну, дуже важко поначалу, поки наб'єш людей, поки наб'єш клієнтуру, як то кажуть, поки те все. Е, але з часом, за допомогою там O L X, ну і так, в принципі, знову ж таки, поначалу взагалі ми, знаєте, як ото брали. Телефонна книжка, алло, добрий день, будемо різати, надо, не надо. Алло, добрий день, будемо різати, надо, не надо. Зараз ми від цього відійшли. Тепер люди самі до нас дзвонять і ми вже дивимося, на коли ми що можемо зробити. Так мені вже легше. Тому що коли ти дзвониш, то виходить, знаєте, така ситуація, що ти людину ніби хватаєш за руку. Типа, та ну виручте та купіть у мене щось. На даний момент е- пропозиція є, не тільки я продаю і цей, хочете, в мене беріть, не хочете, можете в когось іншого взяти. Тобто, ну, я не кажу, що в мене саме лучше, саме суперове, але й не гірше, я думаю, чим і всіх. Да? Тому знаєте, як то кажуть, діло добровольче, да? Добровільне. Хочете беріть, хочете не беріть. Але з часом, особливо, знаєте, зараз то як, зараз то сезон, там ножки беруть гарно, там бутер, те се, але там як літ, літом, то ну, трошки тяжче з ножками, з, лі, з бутерами. То я думав і довго і шукав варіант, яким же чином можна все це діло переробити зараз. Тобто голова, обрізки там м'яса, які там такі більш-менш, але в принципі можна їх кидати туди, ножки, тоді печінку, тоді бутер, нирки. Щоб оце все діло зварити, наприклад, да? І вийшов щось якесь, якесь гарне діло. І тоді я побачив рецепт і спробував. В принципі, непогано вийшло. Перед цим я купив автоклав. Далі, ну, трішки, як то кажуть, буде, і розповім про автоклав цей. Тому, знаєте, хто хоче цим займатися, він повинен вчитися. Я, чесно кажучи, я ж не думав, що в мене буде щось получатися. Та й не з першого разу воно і вийшло. Наприклад, якщо взяти же ж той самий паштет, ой, господі, ну, декілька разів я перевів. То, то кришки повздувались, то кришки тріскались, то що в мене там... То відкриваю, а вони всі кришки надуті. То відкриваю, всі кришки з, з, ну, зірвані. І отак. Вроді би, знаєте, одне діло тобі розказують, вроді би ти й понімаєш, ну, розумієш, але поки ти всю цю, оцей процес автоклавування не пропустиш через себе, ну, дуже важко. Потім я пробував, оту ж тушонку ми робили, ну, теж пару раз запоров. А тоді вже якось там приловчився, є там певні свої хитрощі, є там певні тонкощі свої. Тому зараз, я ж кажу, намагаємося цим. Прийде час, я думаю, що щоб не продавати там дуже дешево сало, чи там, тому що, ну, вона знову ж таки, ти ж все одно дивишся, яка ціна на ринку. В принципі, я собі підсчитав, там, мене влаштовує по тій, якій ціні я продаю. Але, наприклад, можна те саме сало, м'ясо, там, відбивні, його все це діло можна коптити і реалізовувати вже як готову продукцію. Чому реалізовувати як готову продукцію? Тому що в нас вже дуже багато людей, ну, реально облінилися, вони вже фактично, ну, ніхто нічого не хоче робити. Тобто вже, вибачайте за такий вислів, вже впадло, просто впадло. Тобто, то заїхав, купив. Наприклад, якщо взяти, зараз вам покажу.
Так, друзі, от дивіться. Це вчора, вчора до- сьогоднішня свіжа партія. Ось дивіться паштет. Баночка паштету дев'яносто гривень. Е, в принципі, ну, на трьох-чотирьох чоловік прийшли, перекусили, з вермишелькою з'їли і все, і забули. І не треба нічого видумувати. Плюс, баночку я назад купляю по вісім гривень. От виходить він уже вам вісімдесят дві гривні, да, паштет. Тушоночка. Дивіться. Прекрасно. Все застило, все, як кажуть, як має бути. Жирочок, все присутнє. Звісно, є свої там певні вже тонкощі, певні, певна, як то кажуть, рецептура, як його правильно все це діло приготувати. Ну, трішки треба поморочитися, скажу так. І так же само стосовно автоклава, да, так же само, які кришки. Можна кришки купляти по двадцять гривень, там, да, штучка, можна, звичайно, господарочку чи ще щось. І тому, ну, але вам дуже мало хто, як то кажуть, скаже, як насправді, чим краще е, автоклав, ну, щоб погрузити. Можна оці, що сендвіч, чи як воно там, не сендвіч, як воно правильно, ну, твіст-офф кришки оці, що закриваються. По-різному можна. Але ж потрібно рахувати і ту ціну, наприклад, я вважаю, що баночка паштету таку за дев'яносто гривень, це нормальна ціна. Тушонка сто тридцять гривень. Вже готова, ти прийш-, ти прийшов додому, відкрив і з'їв. В тебе вже є це діло готове. Так, от така ситуація. Але інколи буває по-різному. От, наприклад, дивіться. Так, це я вже на завтра готую, дивіться. Наче вже я робив в автоклаві не перший раз. Але банка була, ну, коли відкрив, то кришка була просто зверху. Вона була затягнута і все нормально, і наклав як, ну, як положено. Але, бачите, інколи буває і така ситуація. Тому фактор того, що можна зіпсувати продукцію, буває. Чесно кажучи, незрозуміло чому, але, як то кажуть, працюємо над своїми помилками. В майбутньому, звісно, хочеться там і коптілочку якусь зробити, і максимально, щоб продавати, наприклад, не м'ясо, а все ж таки продавати готову продукцію. Це і по фінансовій стороні е, цікавіше, і чомусь хочеться спробувати. Да? Окрім того, хочу звернути увагу на те, що як не крути, а переробка дійсно може все ж таки, ну, збільшити ваш заробіток. І тепер хочу вам трішки розказати про автоклав. Дивіться, от автоклави, ну, різного типу і виду. Так, автоклави, знову ж таки, вони різного і типу, і виду. По-перше, з чого він зроблений? Даний автоклав виготовлений з газового балона. В принципі, він виконує на свої кошти Всі свої, як, така, як би мовити, поставлені за- задачі. Е, ті, що вже робляться, ну да, він роб, виготовлений кустарним способом. Його можна робити яким чином? Можна використовувати без оцього тена, тут тен вкручений, можна просто газом гріти чи на дровах. Ну, я собі тоді вибрав е, на тенах. Оце йому вже два роки, ми ним користуємося. В цьому році, оце на тому тижні, ми замінили тен. І то, в принципі, він робочий тен, але ж на ньому багато накипі, ну, не годиться. Е, який мінус даного автоклаву? Ну, це один я такий мінус замітив. Получається, зараз покажу вам. Не покажу. Він, він з газового балона, він же ж, получається, зараз ви, ну, як оце я поробив, я його виносю, щоб він просихав, тоді полоскаю. Але всередині все ж таки з часом відлущуються такі оці кусочки метала, ну, ржавчина, да, оця. Ну, тобто він таке трошки негарно. Якщо взяти, наприклад, е- автоклав з нержавійки, ну, нержавійки, чи як він там, що він там правильно роблений, як то положено, да? Е, то дійсно там автоклав гарний, красивий, але ж його ж ціна. Якщо цей автоклав я брав за дві тисячі, там, чи сто п'ятдесят, чи щось таке. Зараз гляну на кришки, щоб уже, як то кажуть, дві п'ятсот вісімдесят. О! Це два роки тому. То такий же самий з нержавійки який був би набагато дорожчий і е, коштував би, наприклад, десь в, поряд... в районі десяти тисяч гривень. Тому все ж таки я вибрав цей. Дешевше, дешево і сердито, працює і допомагає. Е, от такі справи. Тому, якщо комусь потрібна тушоночка чи паштет, замовляйте, відправимо новою поштою. Це по-перше. По-друге, якщо кому потрібні будуть координати, в принципі, там я скажу, де я замовляю, якщо комусь потрібний такий. Це гарна штука, яка повинна бути вдома, як то кажуть. В когось є більше коштів, то замовити, знайдете собі е, гарний і краще. А, як, як то кажуть, нам в селі і такий зійде. От такі справи, друзі. Тому, в принципі, на цьому відео будемо завершувати. Треба все це діло прибрати, навести марафет, то що завтра будемо різати, працювати. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.